У нас у продажу з'явилася така комфортна, практична машинка RENAULT MODUS. Вона ідеально підійде для ваших повсякденних поїздок містом та також для сімейних подорожей. один і два бензин на механіці, дві тисячі шостий рік. Ось така в такому красивому, можна сказати, кораловому кольорі. Це просто мінімалістична машинка, але в неї дуже багато місця. По салончику у нас е, два склопідйомники, електропакет, мультируль, кондиціонер, мультимедіа. Все працює, все супер. Ось такий тканевий салон. До речі, зацініть стан цього салону і дизайн цих сидінь. Давайте тепер подивимося на задній ряд наших сидінь. В принципі, тут дуже достатньо місто, особливо для діток. Це буде класно для сімейних, знову ж таки, поїздок. І ось так виглядає машинка з пасажирського сидіння. Ця машинка доступна у лізинг з першим внеском від семисот доларів. І також нагадуємо про трейд-ін, тобто це обмін вашого автомобіля на цю прекрасну машинку. Ми вас чекаємо за адресою: місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А.